Представляємо вашій увазі оновлення модельного ряду велотренажерів Besport. Складаний магнітний велотренажер Besport BS-1560 XRAY – ваш незамінний партнер у досягненні спортивних цілей. Його сучасний дизайн, функціональність, мобільність, практичність та якісні матеріали закохують з першого погляду. 24 місяці офіційної гарантії від виробника – беззаперечне свідчення якості та довговічності товарів бренду Besport. Посилена рамна конструкція вагою 18,5 кг вигідно вирізняє цю модель на ринку складаних велотренажерів, гарантує стабільність та безпеку під час інтенсивних занять. Дозволяє використовувати тренажер людям вагою до 130 кг. Велотренажер Besport BS-1560 XRAY працює автономно, не потребує підключення до електромережі. Магнітний опір та система махового колеса вагою 4,5 кг забезпечують безшумну та плавну роботу тренажера. 8 рівнів регульованого навантаження дозволяють легко змінювати складність тренування, його темп та загальну інтенсивність. Регулювання висоти керма забезпечує оптимальну посадку для будь-якого користувача, а регульоване сидіння дозволяє налаштувати його як по вертикалі, так і по горизонталі. Монохромний LED-дисплей Besport BS-1560 XRAY відображає всі необхідні показники для відстеження прогресу тренування: час, відстань, калорії, швидкість, пульс та загальну відпрацьовану відстань. Функція «Скан» дозволяє автоматично перемикатися між цими показниками, забезпечуючи повний контроль за процесом. Нековзкі педалі з фіксуючими ремінцями гарантують безпеку під час тренування без ризику втрати швидкості. Тримач для пляшки з напоями та тримач для гаджетів додають зручності, дозволяючи вам тримати під рукою все необхідне для приємного тренування. За допомогою давачів пульсу на рукоятках ваше серцебиття завжди під контролем. Вирівнювальні ніжки на передньому та задньому стабілізаторах допомагають зберегти рівновагу навіть на нерівній поверхні, гарантуючи безпечне та стабільне тренування. Транспортні ролики роблять переміщення тренажера легким та зручним, що особливо важливо для домашнього використання. Завдяки складаній конструкції велотренажер легко зберігати навіть у невеликих приміщеннях. Потоваришуйте з велотренажером Besport BS-1560 XRAY. Почніть свій шлях до здорового та активного життя вже зараз.